Міжнародна співпраця – пріоритет на найближчі роки. Які кроки робить Чернігів для залучення підтримки від іноземних партнерів? Сьогодні ми про це говоримо разом з начальницею відділу міжнародних відносин та інвестицій Чернігівської міської ради пані Наталією Хольченковою. Ви дивитесь програму «На часі». Отже, пані Наталя, вітаю вас у нашій студії. І перше питання – тема міжнародної співпраці та ефективного партнерства для Чернігова на сьогодні на часі.
Добрий день. Щиро дякую за запрошення і обговорення такої актуальної теми, як співпраця з міжнародними партнерами. А я би сказала, що це не тільки на часі, це сьогодні один з стратегічних напрямків роботи і планування Чернігівської міської ради. Ми всі знаємо, що місто Чернігів був значно пошкоджений і зруйнований в результаті російської агресії. І в цей час за півтора роки відбулася потужна відбудова та відновлення за участі і за допомогою наших міжнародних партнерів. І сьогодні ми можемо по праву називати місто Чернігів одним, одним із лідерів швидкої, такої критичної, я б сказала, emergency відбудови та відновлення за участю наших міжнародних партнерів.
У Варшаві в середині листопада проходив масштабний форум Rebuild Ukraine. Було презентовано проєкти відбудови та розвитку Чернігова. Які об'єкти були в фокусі уваги іноземних партнерів і чи викликали вони зацікавленість у потенційних наших партнерів?
Так, дійсно, місто Чернігів презентував свої проекти відновлення та відбудови на міжнародному форумі у Варшаві Rebuild Ukraine, який відбувався у листопаді. А, хочу зазначити, що ми презентували різнопланові проекти, це і критична інфраструктура, соціальна інфраструктура. Основним об'єктом, який ми презентували на міжнародному форумі, було відновлення та реконструкція нашого комунального підприємства «Чернігівводоканал», а саме насосної станції «Подусівка», а також інші проекти від нашого комунального підприємства. Крім цього, також були представлені об'єкти соціальної інфраструктури, це як об'єкти швидкого відновлення, так і об'єкти розвитку. Також приймали участь такі міста, як Харків, Херсон, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Кривий Ріг, Вінниця, Полтава. Тобто було дуже потужна спільнота громад представлена. А серед міжнародних учасників були представлені павільйони біля двадцяти країн. Це були як представники уряду, посольств, так і компаній, бізнес-структури, які е, займаються виробництвом обладнання, е, будівельних матеріалів, які мають бажання та можливості брати участь у відбудові.
Але хочу зазначити, що, на жаль, таких швидких рішень не буває. Нам би всім би хотілося, щоб ми показали картинку, фотографію або презентували проєкт і відразу знайшовся інвестор. Але це довготривала праця, яка потребує багато переговорів, контактів, зв'язків. Але хочу зазначити, якщо громада має проекти, розроблені вже П К Д, розуміння, планування, стратегічне планування, то громада має всі шанси залучити інвестора або донора для реалізації цього проєкту.
Пані Наталію, тут же логічно буде запитати все ж таки, яким критеріям повинна відповідати територіальна громада, аби мати шанси залучити та викликати зацікавленість у міжнародних партнерів і залучити їх підтримку.
Я би виділила такі критерії, як, по-перше, прозорість, відкритість. По-друге, є такий термін, як спроможність громади. Тобто це фактори, які включають можливість реалізувати проект на всіх його етапах. Від планування, переговорів, розробки, зміни, якщо потрібно, реалізації. Тобто це займає дуже багато часу і залученість багато фахівців. А сьогодні ми можемо сказати, що ми маємо такий досвід швидкої відбудови. Працюємо зараз над розробкою проєктів відновлення для того, щоб ми мали таку можливість презентувати нашому потенційному інвестору, партнеру проєкт вже готовий. Крім того, хочу зазначити дуже важливий фактор, що ми намагаємося в процесі відбудови та відновлення не лише проводити ремонтні роботи, а залучати інноваційні технології з метою модернізації, осучаснення об'єкту, обладнання, підприємства і так далі. Дійсно, це займає час, але ми працюємо з провідними європейськими експертами з цього, з, з різних напрямів. От знов-таки хочу зазначити, що це як яскравий приклад наш Чернігівський водоканал. А, а також всі, якщо ми проаналізуємо всі сфери відновлення, а це житло, критична інфраструктура, соціальна інфраструктура, в кожній з цих сфер ми маємо яскраві приклади успішної співпраці з міжнародними партнерами.
Також ви відвідали нещодавно таку країну, як Нідерланди. Яка була мета візиту? Чим ця європейська країна може бути корисна для Чернігова? Який досвід ми можемо у них перейняти при відновленні, відбудові, власне кажучи, нашого красення міста?
Так, дійсно, ми знаємо, що Нідерланди – це одна з найбільш е, найтехнологічніших, найрозвиненіших країн, де дуже високий рівень життя. І мені здається, що в процесі європейської інтеграції такий досвід, обмін знаннями, технологіями, досвідом – це для нас дуже цінна нагода.
Ми мали можливість відвідати муніципалітети міста Нідерландів, як невеличкі, так і більш потужні. А серед тем, які ми обговорювали, це зелена енергетика, збір та переробка сміття, розвиток е, е, соціального, соціальної сфери, а також розвиток економіки. Дуже цікавий є досвід міста Алмере, який нам вдалося відвідати. Це місто було збудовано в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це одне з найбільш нових міст і дуже цікавий досвід відбудови з нуля. Ми мали можливість поділитися контактами, зв'язками, деяка, обмінятися інформацією і обговорити, можливо, партнерство з цим містом. І, сподіваюся, це могло б бути таким унікальним поєднанням традицій та інновацій. Сподіваємося на подальшу співпрацю в цьому напрямку. Одним з найбільш ефективних візитів це була зустріч з представниками Міністерства зовнішніх справ Нідерландів. Ми мали можливість донести свої проблеми, виклики, поділитися результатами відновлення. Також міністерство презентувало свою програму допомоги Україні у відбудові, серед яких основні такі напрямки – це вода, охорона здоров'я, сільське господарство, що також нам дуже цікаво. В свою чергу я звернула увагу представників міністерства на необхідність економічного відновлення нашого регіону, міста і звернути увагу на таку проблему. Дуже плідно ми проговорили такі виклики, як реабілітація ветеранів, підтримка сімей жінок, налагодили контакти, і ми сподіваємося на реалізацію проєктів за допомогою, за підтримкою Нідерландів подалі.
Пані Наталія, також за останній рік Чернігів отримав потужних партнерів в таких країнах, як Франція, Німеччина, Польща, Фінляндія. У цих країнах є наші міста-побратими. А чи є вже результати ось цієї співпраці на сьогодні?
Так, дійсно, за цей період з початку повномасштабного вторгнення нам вдалося встановити партнерські зв'язки з такими містами, як Жешув, Польща, Реймс, Франція, Аахен, Німеччина, Лаппеенранта, Фінляндія. І зараз ми на етапі підписання угод з такими містами, як Сен-Дені, це Франція, і наш такий новий партнер потужний, це White Plains, Сполучені Штати Америки. Щодо співпраці з містами, які я назвала, так, по-перше, це напрямок гуманітарної допомоги. Ми дуже вдячні за допомогу в обладнанні, у відновленні нашого міста. Це окремі проекти, але ми дуже зацікавлені в першу чергу за такі, таких довгострокових проектах. І перш за все, це для муніципального розвитку. Хочу поділитися в рамках співпраці з містом Аахен. Ми працюємо разом з потужним Ахенським університетом над розробкою дизайну одних, одного зі скверів міста Чернігова. Тобто нам дуже цікавий досвід і свіжий погляд студентської академічної спільноти Ахенського університету в плані стратегічного планування.
А це як приклад. А також нещодавно, наприклад, ми, користуючись нагодою, хочу подякувати за доставку такої габаритної техніки для прибирання, для вивозу сміття з міста Аахен, а, допомогу нашому пологовому будинку. Тобто можна довго перераховувати, але головне – це такі довгострокові проекти, і нам дуже цікава саме модернізація і а, сучасний підхід в різних напрямках життєдіяльності міста. А, в рамках співпраці, наприклад, з міста Реймс ми зараз проводимо переговори щодо можливості реабілітації пацієнтів, це як військові, так і цивільні, які, на жаль, втратили кінцівки в результаті військ... воєнних дій, щодо можливості реабілітації в місті Реймс. А, також не можу не згадати, що наші діти відвідали Францію, це місто Реймс. А, група п'ятнадцять дітей-підлітків, які знов-таки, на жаль, втратили одного з, зі своїх батьків, а, а також група дітей відвідала місто Сен-Дені. Ну, це можна вважати гарною реабілітацією, отримання нових вражень в таких складних умовах. Тобто ми продовжуємо в різних багатьох напрямках а, співпрацю, партнерство з цими містами. І дуже вдячні, знаєте, не тільки в отриманні гуманітарної допомоги. Перш за все, це в рамках процесу європейської інтеграції, це можливість відчути і співпраці з європейськими партнерами, і підтримка, розвиток, втілення демократичних цінностей уже зараз, не чекаючи того самого моменту, коли Україна все-таки стане повноцінним членом Європейського Союзу. Окремо хочу зазначити про важливу співпрацю з Латвією. Ми маємо декілька напрямків. Безпосередньо в рамках співпраці з Міністерством економіки Латвії наразі реалізовується проект з будівництва модульних будинків, а також підтримка сфери освіти, а саме постачання нових меблів для дитячих садочків. І буквально на наступному тижні ми очікуємо поставку десяти автобусів від міста Рига. Тому дуже хочеться відзначити співпрацю з Латвією, подякувати всім нашим латвійським партнерам.
Логічним буде і наступне запитання щодо того, щоб ми стартували з першочергового відновлення і далі йдемо до стратегічного напрямку, стратегії подальшого розвитку. Ви спілкуєтеся з міжнародними партнерами, постійно тримаєте зв'язок. Ситуація змінюється. От які напрямки співпраці цікаві, актуальні для них на сьогодні? В чому вони дійсно готові нам допомагати? Більш скоріше, більш, щоб ця допомога була саме ефективною. В чому вони вбачають цю ефективність?
А, наразі ми е, зараз говоримо і втілюємо так звані короткострокові проекти. У нас є успішні вже, як я зазначала, в різних напрямках е, сфер життєдіяльності міста. А, можливо, це закупівля, постачання нового обладнання, це першочергове відновлення того, що було зруйновано. Якщо ми говоримо про довгострокові проекти, це знов-таки, перш за все, для того, щоб реалізувати потужний проект, необхідна його розробка.
Для того, щоб його розробити, знов-таки, ми залучаємо експертів і а, вивчаємо ці нові технології. Якщо ми говоримо про модернізацію а, комунального підприємства «Чернігівводоканал», а, вони мають дуже потужні а, вже розроблені проекти, але обов'язково з сучасними технологіями. На це робиться акцент. Якщо це відновлення школи, то це обов'язково з термомодернізацією, з утепленням. Обов'язково враховується інклюзивність, доступність для всіх мешканців міста. І це займає певний проміжок часу. Але е, також ми в цьому напрямку рухаємося. Найбільш головне – це зараз розробка таких довгострокових проєктів, які потребують великого фінансування. І так само, як громади, як місто Чернігів готує такі проекти, так і наші потенційні інвестори-донори, вони обирають, вони дивляться, який проект більш цікавий, більш спроможний, більше має корисність, де громада готова співпрацювати, то маємо шанси реалізувати потужні проекти, і деякі з них у нас, скажімо так, на етапі вже опрацювання.
Також сьогодні ми дякуємо Фран- Франції за підтримку сфери освіти. В десяти школах відбудуться відновлювальні ремонтні роботи. За це береться французька організація «Ектет», що передбачає підписана угода. Буквально нещодавно, минулого тижня.
Так, дійсно, ми дуже вдячні французькій організації «Актед» за такий потужний проект, в результаті якого будуть не лише відремонтовані, а будуть осучаснені, модернізовані заклади освіти. Обов'язково враховуються такі фактори, як енергоефективність, доступність, освітлення, поліпшення, модернізація санітарних кімнат, харчоблоків. Тобто це вже те, що ми зазначали раніше, це такий комплексний підхід, а не просто відновлення стін і вікон, а це вже дійсно створення сучасного практичного простору, де діти зможуть не лише навчатися, а виховуватися, розвиватися. Ще одне завдання – це психологічна реабілітація. Після отриманих таких травм в результаті війни повинен бути простір, де дитина хоче бути, навчатися і спілкуватися.
Освітню галузь підтримують і інші партнери, зокрема це і Decide, і ГІЗ, і ЮЛЕТ. Перелік можна довго ще подовжувати, проте варто зазначити, що лише за минулий тиждень було залучено підтримку у суму понад сто сорок мільйонів. Це результат послідовної співпраці.
А, так, звичайно, тут, коли ми говоримо про сферу освіти, а, треба зазначити, що потужна команда управління освіти а, вже має потужний досвід, великий досвід реалізації проєктів від малих відновлення закладів до розробки проєктів будівництва нових закладів. І, звичайно, партнери, маючи такий результат, вони вже обирають ті громади, де вони можуть впроваджувати такі потужні проекти. І саме наша чернігівська освіта, сфера освіти є яскравим прикладом послідовної праці як представників міста, так і міжнародних партнерів.
Побіжно ми з вами вже торкнулися і теми медицини. Ми саме цю сферу також охоче підтримують іноземні партнери. А хто тут на вони? Хто основні партнери саме в сфері підтримки медичних закладів, закладів охорони здоров'я? Які результати та подальше все ж таки плани?
Ви знаєте, я б не хотіла сьогодні перераховувати всіх партнерів, тому що їх дуже багато, і ми вдячні кожному партнеру, хто допоміг або гуманітарною допомогою, або потужним значимим обладнанням, або ремонтними роботами. Дійсно, сферу, в сфері медицини, охорони здоров'я було залучено багато міжнародної підтримки, так само, як і в сфері освіти. Це, може, десятки організацій, донорів, партнерів. Тому ми дуже вдячні всім. Найголовніший результат, що сьогодні мешканці нашого міста отримують послуги. І ви знаєте, хочу ось тут ще зазначити, що ми маємо такий досвід, що коли наші мешканці повертаються за кордону, вони дуже вдячні нашій медицині, нашій освіті, в них є з чим порівняти, і тепер вони насправді розуміють, який високий рівень фахівців і надання послуг мешканців міста від наших фахівців. Тому найголовніше, що заклади відновлені, вони працюють, вони мають сучасне обладнання. І е, я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що рівень обслуговування, можливо, навіть і кращий, ніж довоєнний, тому що все, все, що роблять наші фахівці, це від серця і з великим бажанням робити свою роботу на високому рівні.
І на завершення про стратегію подальшого розвитку міста стійкості, стійкого Чернігова. В чому важливість документа, концепції розвитку, яка зараз розробляється якраз з залученням фахівців різних рівнів, ви про це вже попередньо говорили. Яким може бути Чернігів майбутнього? Які позиції тут є ключовими? За яких умов стратегічний документ може стати реальним, робочим?
Так, дійсно, для ефективної співпраці з міжнародними партнерами, реалізація довгострокових великих проєктів розвитку необхідно мати стратегічний документ. Це як паспорт громади, це як профіль громади, це доказ того, що громада планує майбутнє, що вона не живе лише відбудовою, ремонтом однієї окремої будівлі, одного окремого закладу, а вона мислить стратегічно. До речі, ми зараз працюємо над планом відновлення та розвитку, який був рекомендований до розробки Кабінетом міністрів України.
Це також комплексний план, який включає відновлення, відбудову та розвиток всіх сфер та діяльності. І ми дуже вдячні нашому партнерам, архітектурній студії «Якуша» і всім міжнародним партнерам, які долучилися до розробки концепції розвитку «Чернігів – стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток», який також включає план відновлення всіх сфер та розвитку міста на основі сталості, інклюзивності, зеленої енергетики, енергоефективності, мобільності. Тобто ми вже готові доказувати, показувати не лише словом, а ділом, що ми маємо стратегічний план, ми маємо своє бачення і ми стійко бажаємо і робимо все для того, щоб стати повноправним членом європейської спільноти вже сьогодні.
Пані Наталія, я щиро дякую вам за цю розмову і будемо запрошувати вас до нашої студії і далі, адже тема міжнародного партнерства, вона не короткотривала, а довгострокова для нашого міста. Бажаю всім містянам втілення от того стратегічного документу в життя, адже ми знаємо, що Чернігів стійкий і в майбутньому буде дійсно містом мрії, містом переможної України, містом справжніх українців, патріотичних українців, стійких українців. Дякуємо вам.
Дякуємо.